Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Третій штамп, товстий тризуб. Монетка має кілька видів та підштампів. Це звичайна сама монетка з мілкою насічкою. Ось так виглядає гурт монети. Приривчастий, рифлений, мілкий. Якщо у вас є така монетка на сьогоднішній день, це не часта монетка і ціна її розпочинається від одного долара. На аверсі ми бачимо зображений тризуб, зверху напис Україна, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі бачимо по центру напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках гронах. Більш дорожчими екземплярами від звичайної, виготовленими з латуні, це є монетка, яка має крупний гурт. Буде виглядати гурт ось так. Якщо вам попаде така монетка з таким гуртом, ціна її від п'ятнадцяти доларів за одну монетку, друзі. Також є різні підштампи реверсу. І якщо вам попаде, друзі, один із ось таких підштампів з великими ягодами, чи то бублики, чи звичайні великі, ціна на них розпочинається від п'ятнадцяти-двадцяти доларів за одну монетку. Є також монети, які виготовлені з іншого металу, не з латуні. Це як алюмінієві бронзі, так і закінчуючи магнітними металами. Ціни в залежності від металу розпочинаються від ста доларів. А на сьогоднішній день, мабуть, і від ста п'ятдесяти до двохсот доларів, так як ціни на українські монети дуже ростуть.
Є також попадають цінні браки та повороти. Самим найціннішим є поворот у сто вісімдесят градусів, ця монета буде перевернута. І такі браки, як аверс-аверс та реверс-реверс. Монетка буде з обох сторін однакова. Якщо аверс-аверс, це буде два тризуба. Якщо реверс-реверс, то буде монетка з обох сторін по двадцять п'ять копійок. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.